Псалом 10. Господи, чому ти стоїш здалека, чому ховаєшся в час недолі? У своїй зарозумілості нечистивий переслідує бідного, вони заплутаються в інтригах, які придумали. Нечистивий пишається пожаданнями свого серця і жадібний, догоджаючи собі, зневажає Господа, Нечистивий у своїй самовпевненості не шукає Бога. В усіх його помислах Бог відсутній. Йому постійно стелиться дорога, твої закони усунені сперед його обличчя, він вихваляється перед усіма своїми противниками, говорить він у своєму серці, я не захитаюся. Зроду в рід не зазнаю лиха, уста його сповнені прокляття, підступом і обманом, під його язиком образа і злочин. Він сидить у засідці біля осель і потайки вбиває невинного. Очі його підстерігають нещасного. Він чатує в потаємних місцях, наче лев у гущавині, вистежує, щоб упіймати в Богого. Він схоплює бідолаху, затягуючи його в свої сіті. Він причаївся, припавши до землі, і нещасні стають жертвою його сили. Він каже у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить. Тож устань, Господи, Боже! Підійми свою руку, не забудь про убогих, чому нечестивий має зневажати Бога, вважаючи у своєму серці, що ти не вимагатимеш звіту? Адже Ти, Господи, все бачиш, оскільки ти зауважуєш страждання і біль, аби кожну справу взяти в свої руки. На тебе покладається бідний, ти помічник сироті. Зламай рамено нечестивого і злочинця. Ти дослідиш і покараєш його злочин так, що його більше не буде. Господь, цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. Господи, Ти прислухався до зітхання бідних, ти зміцнюєш їхні серця, уважно прислухаєшся до них, щоб захистити сироту й пригнобленого і щоб земна людина більше не наводила страху.